Привіт! Сьогодні поговоримо про неправильні дієслова. І вже сама назва говорить про те, що з ними щось не так. Отже, немає єдиного правила для цих дієслів, яким би вони керувались. Тому в минулому часі вони всі змінюються по-різному. І їх потрібно просто завчити. Але це трохи складно, тому що їх чимало. І для цієї цілі я вирішила зняти урок, який розбила на декілька частин, де ми будемо вивчати десь по дванадцять неправильних дієслів, об'єднуючи їх однією історією. Якщо ви готові, починаємо. Перед вами чотири дієслова у формі інфінітиву та у формі минулого часу. Давайте їх розглянемо. Перше з них to be означає бути, лишатись, і тільки це дієслово має дві форми в минулому. Форму однини був, була, було і форму множини були. Отже, be, was, were. Наступне дієслово have – мати, в минулому буде had для всіх осіб. Wake up – прокидатись. В минулому прокинувся woke up. Feel – почуватись, в минулому буде felt. Подивимось тепер, як ці дієслова вживаються в реченні. I was at home yesterday. Я була вдома вчора. Отже, вчора я була вдома. I had my day off. Я мала свій вихідний. Або по-іншому, в мене був вихідний. В англійській мові ми ніколи не будемо перекладати дослівно «в мене». Завжди на першому місці буде підмет «хто», а потім дієслово, що робить. Отже, я, що роблю, маю, а в минулому мала свій вихідний. Я прокинулась пізніше, ніж зазвичай. I woke up later than usual. І я почувалась трішки голодною. I felt a bit hungry. Переходимо до наступного слайду, де нас чекають ще чотири дієслова. Go – йти, в минулому пішла, пішов, пішли, буде одна форма went. Take – брати, в минулому took. Buy – купувати, в минулому bought. Так, написано чотири літери O, U, G, H, але всі вони читаються як одна О. Bought. І приносити bring, в минулому brought. Майже як bought, тільки brought. Подивимось, як будемо вживати ці дієслова в реченні. I went to the shop. Я пішла в магазин. To показує напрямок, тобто до магазину. Я пішла до магазину. I took my bag with a purse. Я взяла свою сумку з гаманцем. I bought some flour, eggs and baking powder. Я купила трохи борошна, яєць і розпушувач. I brought products home.
Я принесла продукти додому. Продовжуємо нашу історію, але спочатку дієслова. Make означає робити, а в нашому випадку буде готувати. Так, make часто заміняє слово cook. Eat – їсти, в минулому ate. Make буде made, eat ate. Find – знаходити. І в минулому знайшла, знайшов, знайшли. Found. Пити drink, в минулому drank. Зачитаємо речення. I made pancakes. Я напекла млинців. Я зробила млинці. I ate them. Я з'їла їх. I found them delicious. Мені здались вони смачними. Слово found може вживатися в прямому значенні як знаходити. Дійсно, коли ми щось шукаємо, то ми можемо знайти цю річ. Але часто дієслово find може вжити не в своєму значенні, а в значенні вважати щось, мати думку про щось. Тому для мене вони здалися, я їх знайшла смачними. Дослівно так. I drank a cup of tea. Я випила чашечку чаю. Ми з вами тільки що розглянули дванадцять неправильних дієслів, об'єднаних однією примітивною історією. Пропоную тепер подивитись, як будуть вживатися ці дієслова в минулому часі в питаннях. Отже, до наших дванадцяти речень ми будемо задавати питання. І перше, where were you yesterday? Де ти була вчора? І відповідь I was at home yesterday. Вчора я була вдома. Дієслово бути в минулому was, were відрізняється від інших дієслів тим, що воно дієслово стану. І питання з ним будується дещо по-іншому, за принципом інверсії, тобто саме дієслово виноситься перед підметом, як у прикладі. І ще а, два дієслова where і were дуже схожі, але ми їх не плутаємо. Вони пишуться по-різному і також перекладаються по-різному. Значить, where – це де, а were – це в множині була. По-нашому звучить, що вона була, ніби однина, але you в англійській мові завжди стоїть у множині, так як перекладається і ти, і ви. Тому завжди вживається з дієсловом множини. Where were you yesterday? Друге речення. I had my day off. Я мала вихідний. Питання. Що ти мала? What did you have? Наступні дієслова вже будуть динамічними дієсловами, і до них ми будемо шукати допоміжне, яке забирає на себе другу форму. Отже, якщо в твердженні ми ставили дієслово в минулій формі had, то в питанні цю форму на себе забирає допоміжне, і наше дієслово стоїть у своїй першій формі. What did you have? Що ти мала? Подивимось е, наступне речення. I woke up later than usual. Я прокинулась пізніше, ніж зазвичай.
Отже, woke up стоїть в минулій формі, але в питанні після did ми ставимо його в першу форму. When did you wake up? Коли ти прокинулась? І, звісно, допоміжне не перекладається. Воно лише вказує на час. I felt a bit hungry. Я почувалась трішки голодною. Знову, як ти почувалась? How did you feel? Як бачимо, структура питання та ж сама. I went to the shop. Я пішла до магазину. Тут показує напрямок. Куди? До магазину. Went, пам'ятаємо, що це йти, go, перша форма. Тому в питанні звучатиме так. Where did you go? Куди ти пішла? Where – це не лише де, а це й куди і звідки, якби там стояв прийменник from в кінці. Шосте. I took my bag with a purse. Я взяла сумку з гаманцем. Питання, що ти взяла? What did you take? I bought some flour, eggs and baking powder. Я купила трохи борошна, яєць і розпушувач. Задамо питання, що ти купила? What did you buy? Треба запам'ятати, що в англійській мові ми в питанні не зможемо запитати what you bought. Так? Ми обов'язково маємо якось це питання побудувати. Щоб його побудувати, нам треба знайти таку цеглинку, як наше дієслово did, яке, в свою чергу, і будує питання, і показує, що це питання у минулому. Восьме. I brought products home. Я принесла продукти додому. Питання: куди ти принесла продукти? Where did you bring products? I made pancakes. Я зробила млинці. Питання, що ти зробила? What did you make? I ate them. Я їх з'їла. І питання буде таке, що ти з ними зробила? What did you do to them? To them показує відношення до них, що ти зробила з ними. Одинадцяте. I found them delicious. Мені вони здались смачними. Ми вже знаємо, що found вжито не в значенні знаходити, а в значенні вважати. Отже, мені вони здались смачними, тому і питання буде звучати, як вони смакували, які вони були на смак. How did they taste? Як вони смакували? І останнє, дванадцяте. I drank a cup of tea. Я випила чашечку чаю. Тут вже питання було не спеціальне, як бачите, вже немає питального слова, де, як, що, а відразу Ти щось пила? Тому на першому місці стоїть допоміжне. Did you drink anything? І відповідь I drank a cup of tea. Я вже буду закінчувати. Сподіваюся, що все було зрозуміло. Якщо виникнуть питання, пишіть в коментарях, а я нагадую, що за посиланням під цим відео ви можете пройти і завантажити документ, в якому подані речення українською мовою, ви їх можете перекласти на англійську, а потім звіритись з тими реченнями, що були у цьому відео. Goodbye!